Всім привіт! Отак от взиму пішов у нас артишок. Хотів не прибирати, подивитися, як воно себе буде поводити. І я думаю, що він весь, він весь промар, пропав. І цей кущ пропав. І цей, мабуть, теж. Але все одно я його ще трошечки дам йому весною, коли тепло піде. Зразу не буду оброблювати, повиковирюю, подивлюсь, можливо, якісь коріння будуть е, живі, то залишиться. Якщо е, всі будуть мертві, то тоді вже зафрезую і висаджу тут спаржу. Ось, е, до речі, в, е, кому цікава тематика артишоків, то є невелика кількість, близько там ста п'ятдесяти саджанців залишилося до продажу. Кому цікаво, то пишіть в особисті, надішлю інформацію, як їх замовити і, ну, як отримати.